Відбулася також презентація першої книги Володимира Присяжнюка, яка вийшла друком в Івано-Франківську в останні дні грудня минулого року у видавництві «Лілея НВ». Відбулася з аншлагом. Послухати пародії в авторському виконанні прийшло багато непересічних людей. Як це було, бачили кореспонденти «Галичини».
Презентована книга з багатообіцяючою назвою «Тобі сюди, Алісо» написана у досить рідкісному сьогодні жанрі пародії. Це якісний гумор, добрий як за сутністю, так і за рівнем. Збірка побачила світ через короткий час після того, як в Україні пародію узаконили як творчий жанр і зняли усі застереження щодо такого інколи, прямо скажемо, ризикованого виду творчості. Більшість поетів, вірші яких стали об'єктом пародіювання Володимира Присяжнюка, на автора не ображаються і від душі сміються разом із ним, оцінюючи власну творчість з іншого ракурсу.
Я не ставив за мету викликати якусь конкретну реакцію в автора. Як же автори сприймають, це справа інша. Ну, практично в мене ніяких інцидентів не було, тому що я стараюся писати м'яко, так, щоб не образити автора. І дехто навіть дякував потім, тому що виходило так, що після того, як я публікував пародію на твір автора, автора починали більше читати.
Ілюстрації до книги створила львівська мисткиня Ірина Токарська. Для неї це вже не перший досвід роботи в якості художника-ілюстратора. Складність і одночасно цікавість створення графіки для цієї книги полягала в тому, що ілюструвати доводилося два вірші одночасно – і оригінал, і пародію.
Найбільша проблема художника і завдання перед художником-ілюстратором – це найбільш повно подати своє бачення цих творів, які ти ілюструєш, а також не зіпсути власним. Тобто менше власного бачення, тут треба дуже тонко балансувати. Чується власне бачення художника, тобто автора пародій. Цікаво працювати з тим матеріалом. Матеріал дуже різноплановий. І моє завдання було показати це в образотворчому режимі.
Сам же автор каже, що ідея видати збірку прийшла тоді, коли назбиралась певна кількість віршованих пародій, багато з яких набули популярності у соціальній мережі Facebook. Там, до речі, він часто знаходить і вірші, на які пише пародії. В них має бути щось таке, щоб зачепило і викликало яскраві асоціації. Новими текстами, щоправда, не тільки гумористичними, але й ліричними, Володимир Присяжнюк продовжує тішити своїх шанувальників і сьогодні. Вони, каже автор, стануть матеріалом для наступної збірки, в якій він планує виступити у дещо іншому амплуа.